Вітаю, друзі! Нещодавно ми побачили новий трейлер Stalker два Серце Чорнобилю. І після його перегляду люди розділились на два табори. Одні почали говорити, що все як завжди чудово і коли там вже реліз цієї чудової гри. А інші почали говорити, що трейлер доволі таки другосортний і це цілком нормально, що думки так розділились. І вчора після перегляду я сам думав, що трейлер вийшов так собі, навіть сказав про це в минулому відео, можете, до речі, його подивитись по підкасті. Але сьогодні я хотів би поринути за іншу сторону цих окопів і розповісти, чому трейлер не такий поганий. Тому поїхали. Я впевнений, що у багатьох було питання, а як мені грати в новітні ігри, якщо мій комп'ютер це шматок металу? Так вже є просте рішення, а саме український хмарний геймінг Boosteroid. З цим сервісом ви зможете пограти в ті ігри, в які ніколи не могли уявити, що будете грати. А знаєте чому? Тому що від, навіть окремо від їх конкурентів в них є багато ігор, які нема у інших. А якщо вийшло так, що ви не впевнені в швидкості свого інтернету, перевірте його прямо у них на сайті і подивіться, які результати у вас будуть. Ось, наприклад, в мене шістдесят п'ять – це швидкість інтернету, коли рекомендована більше двадцяти п'яти. А, і затримка всього то дванадцять, рекомендована менше двадцяти. Це, до речі, набагато ліпше, ніж в мене колись було на GeForce Now. Саме тому, коли в мене був слабкий П К, я користувався саме Boosteroid. Але, в принципі, зручний додаток, приємні ціни і швидка адміністрація не даде вам нудьгувати, тому я чисто рекомендую вам саме йти до них. Тому не втрачайте часу і реєструйтесь за посиланням в описі на Boosteroid. Вдалої вам гри! Почнемо з того, що сам трейлер вийшов непоганий з точки зору атмосфери. Ти дійсно починаєш розуміти, що зона стала набагато суворішою та набагато жорсткішою. І в принципі ми побачили достатньо інформації, щоб зрозуміти, як виглядають різні аспекти гри. Тим паче, якщо спиратись на пости людей, які вже грали в демо-версію Сталкера, ми можемо побачити, що багато кому зайшла демка, наприклад, ось один з таких постів. Чекаю, щоб знову зіграти в Stalker два, тому що я був таким жахливим у перший раз. Гра — це не жарт. Шанувальники Сталкера, напевно, будуть раді. Штучний інтелект розумний. Так, ви все ще можете натикатися на аномалії та стрибати через них. Незабаром більше на ай джі ен. А тепер ми почнемо виправдовувати сам трейлер. Трейлер починається з такого моменту. І в ці моменти ми бачимо яскраву, красиву та деталізовану картинку. Освітлення пророблено якісно, відображення неба на калюжах якісне і дуже чітке. І ми бачимо, що це не якась там катсцена, це от реальний момент геймплею. І багато гравців говорять, боже, що це за мило в деяких моментах, але подивіться тут. Тут картинка чітка, дуже красива і нарікань ніяких нема. Другий момент, ми бачимо доволі таки непогано пророблене поселення і хочу звернути увагу, на цих кадрах ми бачимо викид, і тільки подивіться, як рухаються дерева. Такі моменти дуже круті і виглядають дійсно атмосферно. Тут ми знов бачимо гарне освітлення від ліхтарика на чолі бандита. В принципі, гарне освітлення і плюс подивіться на ось це скло на буханці. Це нам буде потрібно трішки пізніше, а поки що просто запам'ятайте, як воно виглядає. На моменті з новим типом аномалії, ось тут ми бачимо гарну якість цього пузиря та фізику для маленьких пузирів. Ще прошу помітити, що деталізація якихось ганчірок, стін гарно виглядає дуже чітко. Тому я не зовсім розумію аргументів по типу графіка дві тисячі шістнадцятого року можна було покраще.
Звичайно, можна було покраще, але не забуваємо, що це демо-версія гри, і все ще попереду. Давайте почекаємо, поки гра вийде, а потім будемо вже щось думати. Цю інформацію ми вже і так знали, але просто подивіться на якість реалізації зброї. Можна побачити кожен шматочок іржі або гравіювання на ТОС тридцять чотири. Фізика предметів, що важливо, може впливати на аномалії, і це круто, що не тільки болти можуть впливати на аномалії, а ще й предмети оточення можуть грати свою роль. А наступний момент, пані та панове, заслуговує вашої уваги, тому приготуйтесь. Тут ми бачимо яйця сліпого пса. Я вважаю, що це дуже крута деталь, вибачаюсь, якщо хтось їв, але, боже, це дивовижно. Також ми маємо гарні анімації використання бінту. І тут подивіться на машину. Виглядає вона дуже деталізовано та якісно, особливо гляньте на колеса. Протектор виглядає круто та якісно. А тепер, будь ласочка, згадайте, як виглядало скло на тій буханці. А ось тут ви скажете: боже, і це Stalker два, таке херове скло, і сама, в принципі, моделька, і це ми чекали стільки років. Тут ми можемо побачити, що моделька просто не провантажилась, вона просто не встигла цього зробити. Якщо порівнювати скло тут і на машинах до цього, ми розуміємо, що насправді у Сталкера з цим все добре, але моделька просто виявилась непровантаженою. Інше питання, чому такий кадр допустили до трейлеру, хоча сам трейлер записували на комп'ютер на Gamescom, тому можливо справа в цьому. Тому що в моментах ми бачимо, ніби налаштування графіки спеціально крутять на мінімалку. Щодо мутантів. Мутанти, в свою чергу, самі по собі виглядають деталізовано, тінь від них падає нормально, але чомусь вони зовсім трішки змазані. І я впевнений, що такого в релізі не буде. Інтерфейс зробили також набагато краще, залишили його так само мінімалістичним, але це тепер не просто дві смужки. Тож що ж я, друзі, можу сказати? На холодну голову трейлер я оцінюю десь на вісім з половиною балів. Є багато моментів, які з першого погляду викликають дійсно питання, але якщо подивитися і розібратися у ситуації, ми побачимо, що це звичайні технічні недоробки, такі як знижена графіка десь або непровантажена моделька машини. Сам трейлер вийшов епічним та цікавим, тому я благаю вас, друзі, не робіть такі предчасні висновки щодо гри. Пам'ятаємо, що це демо-версія гри, тим паче у розробників ще мінімум п'ять-сім місяців шліфування проєкту, тому чекаємо і сподіваємось. А вам дякую за перегляд, сталкери. Не забувайте ставити лайки, підписуватись та реєструватись на Boosteroid. Але надовго не прощаємось, скоро вийде нове відео по сталкеру.